Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Мене запитують мої спонсори, чим буде розраховуватися Московія з Україною за заподіяні збитки внаслідок війни. А це неминуче по завершенню цієї війни. Чим буде вона розраховуватися, коли її економіка знаходиться у дуже ганебному стані? Ну, я можу назвати тільки декілька галузей, про які в нас е, мовчать. Так, завжди є у будь-якій справі якісь больові точки. Так. Це все стосується навіть організму людини. Так. Недостатньо, що не треба, щоб цей організм просто розвалився на якісь шматки. Досить, щоб там була якась одна больова точка, але та больова точка надзвичайно важлива для життєдіяльності. А в Московії таких точок не одна. Наприклад, зараз це машинобудування, перш за все найсучасніші галузі, які знаходяться у стані занепаду. Це авіаційна промисловість, так, яка теж знаходиться у такому ж стані, тому що вони самі нічого. Це, ну, я маю на увазі найвисокотехнологічніші галузі, які внаслідок е, санкцій не здатні діяти. А ті, що там введені вторинні і третинні санкції, вони вже блокують ті країни-сателіти, які закуповували для них і віддавали їм. Тепер їм уже невигідно це робити. І собі на збитки вони не хочуть закуповувати, тому що там слідкують за тим, що вони можуть передати те, що закуплено для Московії. Так, ну і, е, наприклад, харчова промисловість. Зараз вона дуже високотехнологічна галузь, яка, ну, виробляє продукцію на найсучаснішому обладнанні. Це фактично автоматичне обладнання. Як не дивно б це здавалося, але у двадцять першому столітті саме харчова промисловість є однією із найвисокотехнологічніших галузей. І от декілька таких одночасно больових точок у Московії, вони призводять до загального колапсу. А тоді мені кажуть, а чим же вони будуть платити? А нерухомістю вони будуть платити. У Московії знаходяться величезні площі українських етнічних земель. Так. Українських етнічних земель. І цими землями, і це переважно е, землі чорноземні, тому що українці і чорнозем – це якийсь міфічний зв'язок. Скрізь, де є хоча б гектар чорнозему, поселялися українці. Ну це ж факт просто, ми на це не звертаємо увагу. Є чорнозем у Канаді українці, в Штатах українці, в Аргентині українці, в Бразилії штат Куритіба українці, у е, Молдові на півночі українці і на, і на сході її. Далі у Московії українці, в Казахстані українці, в Киргизстані українці, на Далекому Сході українці. Так. Де є чорнозем, там є українці. От подивіться, ота вся частина чорноземна, чорнозем'є, так, Московії, вона це українські етнічні землі. Є, крім оцього Брянського Стародубського полку, так, звідки походить зараз головний ракетобудівник Московії, так, <laughs> Ворочко такий собі чоловік, дуже європейської зовнішності, такої зовсім не андрофажської, абсолютно так. Так що от такі пироги: Кубань, Терек, так, Дон, Нижній Дон, це все наше. Так. Новочеркаська станиця, так, столиця донських козаків, Нові Черкаси. Так, а в Московії українців колись називали черкасами. Так, теж така цікава річ, яка не розібрана до кінця, чому так, як так. Ну, а тому що ніхто цим не займається, воно і у нас не потрібно.
Так, у нас так <clears throat> навіть річниця Голодомору пройшла якось непоміченою. Ну, така влада в нас. Ну, давайте будемо реально говорити. Ну, для того, щоб е, ну, влада турбувалася за Україну і українців, вона має складатися з українців. Так, так, все просто дуже. Тут, тут розказують якісь байки і, і все таке інше. Воно їм не, не болить, воно їм не пече. Так. Воно, як кажуть, душі замучених українців не стукають в їхнє серце. Так. Тому що вони іншої генетики, іншого походження. Так. І це не має значення, ну, ну, не має значення, ще і як має значення. Це просто нашому народу вбили в голову всі оці речі, що не має значення. А наука вказує нам, що немає чинника, який не впливає на щось. Ми можемо тільки ним нехтувати. З дурної голови, звичайно. <laughs> А як інакше? Так ось, в Московії є чим розраховувати. Вона то розпадеться, розвалиться, і в неї нічого не буде, так як не було у Радянському Союзі наприкінці його розпаду і на початку його розпаду, кінець вісімдесятих і дев'яностих, коли вже ні їсти не було чого, ні грошей не було, нічого взагалі не було. Отак і в неї буде. Але в неї залишиться наша, наша, я підкреслюю, наша, генетично наша, освоєна нашими людьми, оброблена, так, засіяна, так, і полита кров'ю українською наша земля, яку ми маємо повернути собі.